Привітки, привітки усім, на зв'язку Ірен, і це канал «Фінанси та інвестиції». Сьогодні будемо говорити про ментальне здоров'я, як ментальне здоров'я впливає на фізичне здоров'я. І також поговоримо, чому потрібно навчитися фільтрувати інформацію і не сидіти в соцмережах. Отож, поїхали. Перш ніж розпочинати, скажу так, що все, що я буду говорити, це мій особистий досвід, так, і тих учнів, які приходять до мене також в розбитому становищі, це також їх досвід особистий. Можливо, ви маєте іншу думку, інші відчуття, і це не стосується вас. Тому без образ. Далі. Давайте розпочинати. Як ментальне здоров'я впливає на фізичне? Всі ми знаємо, що, до прикладу, є така фішечка психології, коли, до прикладу, в тебе якісь негаразди на роботі, на тебе накричали, на тебе, скажімо так, погано вплинули, і ти роздратований з цією негативною енергією приходиш додому і починаєш що робити? Правильно. І починаєш колошматити свою сім'ю, починаєш цю всю енергію, яка забагато в твоєму організмі, виплескувати на інших людей, щоб тобі хоч якось полегшало. Таким чином ти ділишся своєю енергетикою, своєю енергією з сім'єю або з іншими знайомими, друзями. Ось так. Для того, щоб хоча б чуть-чуть твоє фізичне становище покращилося. Віриш ти це, не віриш, але воно співіснує разом. І вже давним-давно психологи дізналися про цю фішку, тому наголошують на цьому, що перш ніж розпочинати свій день, потрібно розпочинати з медитації, потрібно розпочинати з налаштування, скажімо так, на правильну хвилю. Тобто це з зарядки, це з медитації, це з пробіжки, це з будь-чого іншого, так, з холодного там, контрастного душа чи теплого. Одним словом, для того, щоб правильно і ефективно функціонувати цілий день. Ось так. Тому ясне діло, що ментальне здоров'я впливає на фізичне, і ми повинні його берегти. Як це зробити? На ваш розсуд, тому що комусь підходять плавання, вправи, так? Комусь підходять фізичні якісь силові навантаження, комусь просто підходить сон, так? Дневний сон, денний, так? Тобто півгодинки, годинку поспати, покумарити, так? Щоби відновитися, це крім нічного сну. Комусь підходять, не знаю, прочитання Біблії, гра на фортепіано і так далі. Тобто ви маєте щось вибрати для себе, що вам до вподоби, і що ви відчуваєте, що ви відновлюєте свою енергію. Далі такий момент, який не всі, на превеликий жаль, розуміють, так, кажуть, ну окей, Ірен, ментальне здоров'я, там енергія, ну все це ясно, але ж це те саме, що здоров'я. Скажу так, що це іде рука об руку, так? Але це не зовсім так, тому що, до прикладу, якщо ви маєте здоров'я, з вами все гаразд, так? Але ви зранку чомусь не можете встати, тому що ви напередодні там потратили забагато енергії, якесь міроприємство було, якась конференція, якийсь івент, або день народження, тобто щось, так, яке вижило з вас всі соки. І ви здорові, так, з нирками все гаразд, з серцем все гаразд, з головою все гаразд, так, з ногами і так далі, але енергія – це зовсім інше пальто. Енергію треба відновлювати, і вам потрібно навчитися, яким чином відновлювати, тому що зранку ви просинаєтеся, енергії немає, але здоров'я є, але ж ви таким чином все одно не встанете з ліжка, тому що у вас немає енергії і сил встати. Розумієте, так? Тобто знайдіть свої фішечки, які допоможуть вам відновлювати своє здоров'я. Просто поспостерігайте над собою, що вам до вподоби і від чого відновлюється ваше не здоров'я, а енергія. Далі йдемо. Чому потрібно фільтрувати інформацію? Переходимо до цього пункту. Як на мене, це також дуже важливий, прям дуже важливий пункт, це фільтрувати інформацію. На превеликий жаль, оця штука, да, всі ми знаємо, що вона дуже необхідна, всі ми знаємо, що без цієї штуки, ну, неможливо буде взагалі існувати в цьому світі, так? Але є одне але. На сьогоднішній день стільки інформації надається нам через цю штуку, що просто наш мозок починає не реагувати. Так? Нам потрібно вчити, ну, до прикладу, так, як мені, вчити англійські слова, вчити англійську, а в мене перегружений, до прикладу, інформацію, взагалі не потрібну інформацію, яка не стосується моєї ніші, яка не стосується взагалі мене сфери діяльності, так, але перезагружена, тому що кожен намагається чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі втикнути свою якусь інформацію. І наш мозок її сприймає, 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 так, і перезагрузка настільки йде, що потім ми беремо що? Ми беремо елементарну якусь книжку, нам реально треба її повчити, так, ось якийсь предмет, а мозок не сприймає, тому що він привик ну, от не просто фільтрувати, а отак сприймати інформацію, Далі, далі, далі. І нічого не зафіксовувати, так? Тому потрібно фільтрувати, навчитися потрібно фільтрувати інформацію. Як це зробити? Звісно, це підписки. Дивіться, на кого ви підписані. Якщо, до прикладу, щось таке потрібне, ви працюєте в телефоні, як, наприклад, ну, людям так, є дві категорії людей, скажімо так. Є ті, що розважаються в соцмережах, і ті, що заробляють гроші. І якщо ви дійсно відноситеся до других, ті, що заробляють гроші, і вам потрібно, то і мати цю завжди штуку, і бути в курсі, заходити прям кожен день, а декілька разів на день, ось різні соцмережі, це it's okay, але ви повинні повідписуватися від зайвих сторінок, зайвих людей, зайвих акаунтів, щоб вони не перезагружали вас, так? Тобто ви можете, є таке слово наглядність, так? Тобто мати наглядність, розуміти, як вести соцмережі і так далі. Сам в Pinterest зайти, там подивитися, так, це може бути. Але ви повинні дуже жорстко, дуже дисципліновано контролювати це діло, бо інакше ви вигорите і ваше тіло не захоче більше взагалі <laughs> повертатися до соцмереж. Тому фільтруйте інформацію, фільтруйте акаунти, які вам не потрібні, прямо жорстко, дисципліновано виключайте, перегортайте, хай вас там не заципає, не заліпає очі, да, от раз перегорнули, у вас окремий є день, до прикладу, раз в тиждень чи раз на 2 тижні, щоб ви можете подивитися якийсь серіал, фільм, там, чи документальний, чи якийсь пізнавальний, чи розважальний, так, але окремий має бути день, час для цього. Не там через день, кожен день подивлюсь, що там в той, а подивлюсь, що там в той, так? Ось, і таким чином ви дивитеся, сидите в телефоні, а проходить 2-3 години, нічого не зробили для себе, для просування себе, так, як бренду, там, чи як, ну, як ви там заробляєте гроші, так? Ви час погаяли, ви змучені, мозок ваш, тіло ваше вирішує, що ви якоби попрацювали, але ви нічого, ну, достеменно не зробили для себе, і енергія пішла непонятно куди. Тобто ви повинні оце все фільтрувати і дуже жорстко. Ну, все, в принципі, з соцмережами ми розібралися, так, і також зрозуміле діло, що ці соцмережі, вони також впливають на ментальне здоров'я. Ви виснажені, енергія йде. Також дуже бажано це накладати на телефон, якщо маєте можливість, на Амазоні можна, в інтернеті, в Гуглі можна заказати на телефон. Це такий, значить, дзеркало, так? Дзеркало, яке захищає від ультрафіолетів, не ультрафіолетів, якось по-іншому називається. Тобто сам телефон, щоб ви розуміли, він випромінює погане світло, так, яке потім впливає на нашу шкіру, ось, і шкіра сіра робиться. Тобто, ну, ви про це також повинні розуміти, знати, і на мозок також впливає, який знаходиться під лобом. Тобто ви також повинні розуміти, що за телефоном сидіти довго не можна, тому що це ваше ментальне здоров'я і розходується ваша енергія. Робити потрібно перерви. Ну все, в принципі, все сказала. Також хочу наголосити на такій одній штуці, яка відновлює не тільки ментальне здоров'я, відновлює імунітет в нашому організмі, який дуже важливий для нас. І також мікрофлору, наприклад, нашого організму, так, в кишечнику, це є біг. Біг або ходьба в прискореному темпі. Оце такі фішки я дізналася від свого тренера, вирішила поділитися з вами. Ось так. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І до наступного тижня.